Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось із Червоною книгою України. Червона книга – це важлива книжка і водночас державний документ, у якому є перелік багатьох рідкісних рослин і тварин, що зникають або на межі зникнення. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба знати. Не рви, не знищуй, не зруйнуй, це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона одна під небом. Червона книга – це не закон, а зібрання фактів. Вона інформує, закликає, попереджує і радить. Перша у світі Червона книга була надрукована в 1966 році в Лондоні. Міжнародна Червона книга містить опис 200 видів птахів, 100 видів ссавців і 25 видів рослин. Уперше Червону книгу України було видано в 1980 році. До неї було внесено 51 вид рослин і 85 видів тварин. У 2009 році вийшло нове видання Червоної книги України, до якої ввійшло 826 видів рослин і грибів і 542 види тварин. Червона книга має сторінки різних кольорів – чорні, червоні, жовті, білі та зелені. На сторінках чорного кольору записані тварини і рослини, яких на землі вже немає і ніколи не буде. Записані давні тварини – тарпан, гагарка безкрила, морська корова. Це тварини, які зникли безслідно. На червоних сторінках розмістили тварин і рослин, які можуть зникнути найближчим часом. А жовті сторінки сигналізують про те, що є рослини і тварини, які можуть зникнути на землі. Туди записані зубр, бобер, бенгальський тигр, синій кит. На білих сторінках представники флори і фауни, яких завжди було мало. Зелені сторінки – це сторінки надії. Тут записано види рослин і тварин, яких удалося врятувати, та їхня кількість почала збільшуватись. А зараз ознайомимось із рослинами Червоної книги України. Нарцис вузьколистий, ви всі його знаєте. Півонія вузьколиста, лілія лісова.
Сон трава велика, тюльпан Шренка. Це рослини в основному первоцвіти. Зараз з вами проведемо інтерактивну вправу «Мозковий штурм». Подумайте, чому серед зникаючих рослин багато квітів первоцвітів? Як ви думаєте? Мабуть, тому, що вони зацвітають найпершими і людина їх споконвіку виривала для краси. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто любить з них букети, знищує життя планети. Це й підсніжники, і проліски, і сон трава. Не ревіть, коли настане весна. Понюхайте, помилуйтесь, сфотографуйте і підіть далі. А зараз познайомимось із деякими тваринами, які занесені до Червоної книги України. Жук-олень, лелека чорний.
Жук-олень – найбільший твердокрилий із фауни України, сягає в довжину разом із своїми щупальцями й вусами до 7,5 см. Лелека чорний веде потайний спосіб життя, селиться біля лісових озер і боліт. Сапсан – хижий птах з родини соколових, поширений на всіх континентах, крім Австралії. Тхір степовий, хижак під загрозою зникнення.
Бобер – рід великих водних гризунів. Селяться вони на берегах повільних річок, живуть поодинці або сім'ями. В сім'ї є 5-8 особин. П'явка медична – клас безхребетних тварин. Належить до кільчастих червів, живляться кров'ю хребетних тварин. Дельфін білобочка, родина ссавців, китоподібні. Вони дуже розумні і дуже швидко адаптуються до нових умов. Які ж причини зменшення диких тварин у природі? Перше – вирубування лісів. Друге – забруднення лісів та лук. Третє – забруднення повітря. Четверте – забруднення прісних водойм та морів. Природа – наш дім. Давайте дбати про неї разом. Не забруднювати, не руйнувати, не вирубувати, не ламати, не лякати, не витоптувати, а берегти і дбати. Зараз ми з вами проведемо гру «Можна, не можна». Збирати букети квітів первоцвітів можна чи не можна? Залишати сміття в лісі, мити автомобілі на річці, насаджувати дерева, підгодовувати птахів взимку, ламати гілки дерев,
Загасити та присипати землею багаття. Брати з гнізда пташині яйця, щоб розглянути їх. Зривати лісову лілею. Бережливо ставитись до рослин і тварин. А зараз таке творче домашнє завдання. Продовжте речення. Берегти природу, отже, і запишіть, що, на вашу думку, означає берегти природу.